Доброго вечора. А що ми будемо зараз робити?
Так. Да, всім доброго вечора. Та ну що, ми ж тільки нещодавно перегнали птицю в нове приміщення, але зараз вже таке парко, хоч, ну, хоч ідуть і дощі, і все, все одно таке в парку приміщенні є, влажність є, хоч і підчищаємо все, обов'язково потрібно приміщення обробляти, тому що якщо воша заявиться, буде дуже важко з нею боротися. Неважливо, чи у вас дебелі потолки, чи гарна підлога не гнила, але обробляти потрібно. Зараз буду показувати, як це робиться. Ось у нас є Сорекс. Розпечатуємо. Оце якраз чотири пачечки на оце приміщення вистачить. Відкриваємо. Ось порошечок. Беремо гарно таку жменьку і починаємо все це обробляти. Гнізда прямо аж так гарно закидувати. Не, не потрібно боятися, що там яйця, щось буде, усе. І замітьте, що зайшли в присутності курочки і берете отак гарно в присутності їх, розсипаєте, що так кидаєте. Він дуже липучий, навіть якщо ви будете, підійди сюди, навіть якщо ви, дивіться, будете вичищати, а я ось уже посипав, і ви будете отак зараз вичистити, ось дивіться, і будете замітати. А ви його так не вберете, дивіться, ви замітаєте, ось я руками провожу, а він залишається. Отак потрібно обробляти. То не хвилюйтеся, що ви його там виметете. І хай отакий туманчик біля них буде, отак кидайте на них, не потрібно нічого не, не купати їх, гарно так розтрусили. І ось буде такий результат. Не буде тоді ні цих паразитів, ніде нічого. Берете отак гарно на стіни, кидаєте. Він дуже прилипає хорошо, тому що вся воша знаходиться і лазить в основному по стінах, по гніздах. І гарно все обробили. Все висипали, бачите, вже наскільки вистачає. Тож покажи глядачам, що в нас вийшло. Ось. Так ви його просто не вберете, він дуже липучий. Покажи сюди. Все добренько. І вже воші у вас не буде. Ось, бачите, як він тримається. А так хай він і залишається. Якщо попало в водичку, у водичку ось попало, бажано, ну, трішечки проме-, промить. Якщо у вас ніпільні, промива, якщо обичні поїлочки, як у тих курчат, покажи глядачам. Замінили водичку і, і все. Так на курочку він не впливає. Тож будемо зараз це все повимиваємо трішечки. Зараз в основному час перейдемо туди, порозсипаємо. І от виходить отака краса.
Він прилип, кидайте, ось дивіться, бачите, треш, ти його ось треш, треш, а він нічого, бачите, липучий. Все. Тоді вошей не буде в курочок. То обов'язково, друзі, обробляйте, тому що воша — це така зараза, пухоїд оцей чи пероїд, да? Кліщ. Ви його так просто не позбудетесь, якщо не будете робити дезінфекцію. Тоді буде вже е, пізно. Коли в нас е, є там більше п'ятнадцяти курочок, є е, курчаток, ми сипемо не менше чотирьох кілограми, щоб ми зараз розсипали і три місяці сюди не заглядали. Якщо насипати один кілограм, а у вас уже воші є у курчаток чи в курей, одного кілограма буде недостатньо. Хочете побороть, надо, потрібно в сезон не менше три-чотири кілограма засипати. Кому може й дорого, двісті п'ятдесят гривень, а коли з'явиться воша і у вас курочка стоїть чотириста-п'ятсот, ну ви тоді самі розумієте логіку, тоді ви їй просто так не допоможете. Буде дуже тоді важко е, з цим усім побороть. Воші з'являються, коли довго не вичищаються в приміщенні, коли приміщення не білиться, коли трухляві потолки, ну там стелі, підлога. От тоді, от тоді з'являються воші. Коли духота, коли приміщення не провітрюється, зверніть увагу, у нас усі вікна відкриті, там усе відкрито. Там задаєте запитання: Ігор, не випускаєш на подвір'я, чому тримаєш? Хто слідкує, випускай на подвір'я. Перерили нам уже все подвір'я, в які клумби, все, що можна, вони вже все переїли, попоїли, нічого. Тепер ми тримаємо в приміщення, щоб чим менше птиця двигається, тим вона, звісно, швидше й росте. Щоб ви теж це розуміли. От так само і курчаток. Зараз на, на подвір'ї така е, грязь, оце, це все болото, багно, оце все. А курочка така, от у неї ніжки лахматі, вона зараз позамазується в тому болоті. Все. І їй вже буде важко. То краще хай вони знаходяться так, гранульований комбікорм. Всі виготовляємо. Ми не продаємо комбікорм. Прийшла, поїла, чи там як по-грубому висловиться, пожрала, посрала, попила, лягла собі відпочивати. Захотіла знестися, залізла в гнізда, знесла. Жарко, підійшла до вікна, похекала, похекала, відійшла. От такі наші результати. Тож, беремо наступну пачку і погнали далі.